Давайте поговоримо про військову ситуацію з паном Сергієм Грабським, військовим експертом. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий вечір, студія, радий бачити.
Добрий вечір. Ну, от бачите, як то кажуть, ви, мабуть, чули, що пані Інна Совсун, як то кажуть, у народі харчами перебирає. Тобто, значить, ці танки нам менше підходять, ці нам більше. Ні-ні-ні, ну зрозуміло те, що ви сказали, да.
Я не це, та.
Звичайно, більш економічні і так далі, і так далі.
Будь-які, та.
Ну, це вже, знаєте, як вийде, от що нам дадуть. Я розумію, що Абрамс – це, значить, мрія пана Бабченка, який, як ви знаєте, хоче на ньому заїхати на Красну площу. Ну, але можна це...
Отой один і візьмемо, якщо.
Да, той один і візьмемо, а інший хай. Да, якщо говорити про сьогоднішню, і це перше моє питання, два питання буде про тиждень, але спочатку про сьогоднішній день. Що б ви розповіли глядачам з приводу військової ситуації на сьогоднішній день, саме на сьогоднішній день?
Військова ситуація, ну, знаєте, попри те, що ми не бачимо таких особливих зрушень на карті, на всіх доступних картах і ресурсах, це не означає, що військова ситуація заспокоїлася і ми не маємо активних бойових дій. На жаль, такі активні бойові дії тривають і, звісно, на піку цих бойових дій ми згадуємо Бахмут і, в принципі, весь Донецький напрямок, де противник, незважаючи на втрати, намагається все ж таки просуватися. Ми наносимо удари у відповідь, контратакуємо де можемо, але інтенсивність бойових дій там залишається дуже і дуже високою. Спостерігаються спроби противника зосередити певну кількість військ і спостерігається пересування військ у напрямку Старобільськ-Сватове, ну, мабуть, для того, щоб створити загрозу наступу на Куп'янськ. І тут треба розуміти, що час є таким же самим важливим фактором і інструментом війни, як і зброя, і снаряди, і люди, власне. І тому тут час має грати на нас, тому що ми не маємо дати право противнику зосередитися, сконцентруватися, зліпити достатню оборону для того, щоб відбивати наші атаки, і ми маємо намагатися просуватися вперед, тому що противник продовжує передислокацію своїх військ. Продовжуються обстріли правобережжя Херсонщини, спостерігається така, знаєте, певна не то що пауза, а таке протистояння тактичного характера на Запорізькому напрямку. Ну і тривають бойові дії в районі Вугледара. Ми продовжуємо наносити удари в глибину території противника, бойових порядків противника, знищуючи бази, склади. Ну і така ситуація буде тривати і надалі, на жаль.
А якщо говорити про тиждень, тому що у нас п'ятниця сьогодні, ми підсумовуємо, що було на тижні, якесь, ну, найголовніше, що б ви підкреслили?
Найголовніше, я б підкреслив два фактори. А найголовніше, це противнику не вдалося, незважаючи на його просто відчайдушні або, ну, я б сказав, вже безмежні спроби прорватися в районі Бахмута, зайти в Бахмут, незважаючи на те, що він там вгризся на деяких ділянках, але це, в принципі, навіть з тактичної точки зору не дає особливих переваг противнику. І незважаючи на відчайдушний спротив противника на Луганщині, ми все одно вперто просуваємося вперед, створюючи загрози для Кремінної, тримаючи під постійним вогневим контактом і навіть виходячи місцями на трасу Р-66. Це от два основних таких моменти, якщо говорити саме про лінію фронту. Ну, ми пережили з вами черговий удар ракетний, треба розуміти, ми нанесли, ну, не то що удар у відповідь, а ми пошкодили певні літаки на території противника, і треба усвідомити виключну важливість саме цього кроку, а саме противник не має змоги відновлювати такі сили та засоби. І, знаєте, йдеться, ми чомусь, коли говоримо про ракетні удари, згадуємо тільки про ракети, а ми не згадуємо про носії. Адже якщо ми згадаємо, скільки носіїв ми вже вивели із строю, то тут йдеться і про крейсер «Москва», йдеться тепер про стратегічні бомбардувальники, які Росія, ну, протягом досить тривалого часу не зможе застосовувати для нанесення ударів. Тобто боротьба тут так само продовжується, хоч вона і не така явна, і саме ця боротьба свідчить про те, що ми поки що, не поки що, а ми володіємо ініціативою і примушуємо противника грати за нашими правилами. Адже розосередження авіації противника на інші аеродроми значно ускладнює нанесення ударів по нашій території і певною мірою полегшує роботу наших систем протиповітряної оборони, тому що ми тепер зможемо проводити засічку злетів і запусків ракет з більшої відстані, відповідно, ми матимемо більше часу для визначення напрямку і траєкторії польотів цих ракет. Боротьба триває, ми тримаємося.
Спасибі вам, пане Сергію. Сергій Грабський. Дякую, що знайшли час для нас.